Вітаю, з вами Борсук. Грунт у нас пісок із глиною. Ми тут проводили тест Equinox і Deus 2. Зараз проведемо Deus 2 на оновленій прошивці 1.10 і порівняємо вже із легендою. Основна проблема у нас була ось тут на цвях. Equinox, як бачимо, легенда чітко з цієї сторони відсіє. З цієї сторони щось поміж залізом і ювеліркою, але інформативно. Бачите, 11. Дуже чітко впевнено, інформативність просто чудова. От. А в Деуса були проблеми. Це ми перевіримо, чи будуть, чи ні. Далі, перед тим, як продемонструвати тест на динарій на 27 і на спинку фібули бронзову, хочу підсказати власникам саме легенди. Equinox на даному ґрунті працює лише на перших програмах. Парк 1 або поле 1. На других програмах не працює. Аналогічно і легенда, вона працює тут, на тій програмі, яка відповідає першим програмам Equinox, саме М3. І при тому глибина є, що ви зараз можете побачити на динарію чи на фібулку. Хтось каже, не бере дрібних цілей. Подивіться, наскільки це була тоненька і маленька фібулка, на 15 см легко справляється прилад. Спробуємо пройтися, протестувати. Перевіримо реакцію на ямку, буде одиничка, в Деусі буде 0. Йдемо з проходу, без проблем. Йдемо з проходу до динарія. 42, дуже впевнено, йдемо далі. Навіть, бачите, задів шматки глини засохшої, але все гаразд. Тобто ситуація зрозуміла. Все продемонстрував. Далі. По балансу ґрунта. Коли ви відлаштовуєте баланс ґрунта, виставляєте швидкості на низькі і відлаштовуєте баланс ґрунту. І коли він у вас падає в нуль при високих швидкостях. Це ще одна порада, думаю, зрозуміло. На смітниках теж можна працювати на програмі М3. А тепер переходимо до самого цікавого. Це в нас Deus на оновленій прошивці. Теж з 11-ю катушкою, круглою. Запускаємо. І розпочнемо із якості дискримінації. І закінчимо теж якістю дискримінації. Поясню чому. Так, вмикаємо прилад. Для початку самого цікавого Це в нас нова система звучання, точно відтворює Еквінокса і легенду. Відлаштовуємо баланс ґрунта на чистій ділянці. 81, 82, 81 все-таки залишилось. Приступаємо до цвяха. З цієї сторони відсіє, проблем немає, якщо дуже близько, все-таки в колір інколи підскакує, але сіє чітко. Розвернувшись на 90 градусів, інформативність тільки звук, VDI немає, а якщо є, то колір. Дискрім все-таки гірше, ніж в Еквінокса і легенди. Далі, що стосується дрібної цілі, краще бере, мені здається, навіть. Ну, трішки чіткіше і, можливо, на 3-5 см вище над ґрунтом, ніж легенда і Еквінокс. Напевно, тут завдяки 40 кГц верхньої частоти. А динарій з прохода не бачить. Повзучим, ну, повзучим, коли терти, можливо. І то в одну сторону. Тобто динарій бере гірше. Що ми робимо? Переходимо до розгону саме металодетектора і демонструю систему дискриму ми не чіпаємо, ми перейдемо на поліфонію, я вам поясню чому. Чутливість. Хтось каже, постав 98, в мене працює. А в мене ні, як бачите, так? Це ґрунт. Далі. Збавляємо чутливість. Ну, 96 можливо. Невеликі фантоми. Далі переходимо до тестування саме при зміні налаштувань. Максимальна частота 40. Чому не 14 чи 24, я демонстрував, що гірші результати і не тільки на дрібну ціль. Далі, швидкість. 0,5 ставлю, у мене все класно. 69. Стабільне булькання. 65. Зрозуміло, чому не низькі значення. 86 і на 2. На 2 все гаразд швидкості. Ну, це стосується даного ґрунту. Якщо вам ґрунт дозволяє працювати, ви можете понижувати це. Тобто швидкістю ми нічого не зробимо. Далі. Пробуємо наш динарій з проходу. Ми його не побачили. Фібулку впевнено. В чому весь секрет? То секрет простий, нам достатньо змінити на поліфонію і тихий ехо на ґрунт.
Його ледве чути. І динарій. 82. 0,1. Але з проходу. І фібулка, як було впевнено, так і є. На ямку 0,0. Але тихий, тихий ехо чорного сигналу. А на залізо гучне ехо низького тону чи частоти відсію більш-менш нормально при винюхуванні. Колір сильно не підкидує, хоча є. З цієї сторони інформативності, на жаль, ми не отримаємо. Цвях, коли поперек, звучить кольоровим сигналом. Тобто по дискриму Легенда і Equinox показали кращий результат. Але що хочу ще віднести до Deus 2, що з цієї от сторони динарія не так зачорняє, як Equinox і Легенда. І, в принципі, теж бере з проходу. І спинку фібули аналогічно.